Вітаю на каналі ГрайТорба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про благодійний фестиваль «Сталева Варта», що пройшов у Києві в парку Перемоги 12 квітня 2025 року. У межах фестивалю відбулися турнір з середньовічного бою «Кубок КиївГрада», турнір на софт-спорядженні «Лицарі нового часу», історичні інтерактиви та майстер-класи, фотосесії в середньовічних костюмах та обладунках. Цього року участь взяли спортсмени з Києва, Харкова, Одеси, Дніпра та Житомира та інших міст. Зібрані кошти було відправлено на підтримку 197-го окремого стрілецького батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. На площі перед входом в парк Перемоги розкинулося справжнє середньовічне містечко з великим турнірним ристалищем та наметами для гостей і учасників змагань. З самого ранку життя вирувало навколо. Бійці розминались перед спортивним днем, а учасники турніру на софт-спорядженні реєструвались та отримували обладунки. Урочисте відкриття фестивалю почалось з параду команд. Учасники вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Під егідою КМДА організовували захід Київ Мілітарі Хаб, Бугурт Січ та КиївГрад з партнерами. Під час урочистого відкриття почесні гості та організатори привітали учасників і гостей.
Вітаю вас на благодійному фестивалі «Сталева Варта». Цього разу ми зміксували декілька подій одночасно, і у нас в форматі фестивалю проходить одразу два турніри для лицарів-професіоналів та новачків. Багато учасників заявились на турнір середньовічного бою Кубок КиївГрада.
Ми з цього разу вирішили провести турнір в трьох номінаціях: щит-меч, баклер-меч і 3 на 3. А також на цьому ж ристалищі в цей же день проходить турнір «Лицарі нового часу» в софт-спорядженні формату спортмеч, де приймають участь як новачки, так і ветерани, які проходять реабілітацію. Яскрава подія, багато учасників, гарна погода і дуже добре, що багато людей зібралось, багато військових прийшло подивитись, і вони насолоджуються цією атмосферою. Багато знайомих моїх, які зараз або відряджені і змогли потрапити на цей захід, просто дякували за те, що такі події відбуваються. Також в форматі цього фестивалю ми привезли багато інтерактивів, майстер-класів, фотозону для того, щоб за вільний донат просунути збори для військових. Зараз, на жаль, це складне питання, але от в форматі таких фестивалів доволі непогано це все виходить, тому що гості залюбки підтримують такий збір, коли ще й отримують на подяку якийсь майстер-клас чи інтерактив.
Після відкриття бійці провели загальний бугурт. Бій був настільки запеклий, що маршали тримали стіни ристалища і відганяли глядачів задля безпеки. Дякую Сергію з клубу «Нора Імператора» за організацію стріму. Завдяки йому ви можете переглянути всі бої фестивалю. Турнір Кубок КиївГрада цього року проходив у номінаціях «Щит-меч», «Баклер-меч», групова номінація 3 на 3. Першою відбулася номінація «Щит-меч». Хлопці й дівчата були поділені на групи та змагалися за вихід до фіналу. Глядачі підтримували бійців оплесками та оваціями.
Мені вдалося поспілкуватись з кількома бійцями під час перерв між боями.
Всім доброго дня, мене звати Костянтин, боєць команди Кракен. Сігнум Кракен – це київський клуб. Взагалі ми більше орієнтовані на бугурти, ми, тобто, бугуртсмени. Але, тобто, тут масовий залік, тобто, і треба вийти пофехтувати. Взагалі я боєць з алебардою, тобто я дуже люблю алебарду, тобто люблю бугурти. У цьому спорті я близько року. Ось я сюди потрапив завдяки рекламним інстаграм-алгоритмам, тобто мій капітан Даніель, він, тобто, знайшов, тобто, мене. Сам я вже роки два не воюю, я списаний ветеран. І я в цей спорт потрапив, щось, знаєте, виплеснути якусь свою енергію і знайти заново себе. Мені цей спорт дуже подобається, він мені дуже допомагає якось виплеснути якусь енергію і знаходити десь внутрі себе. Ну і підтримувати гарну фізичну форму. Я беру участь у номінаціях щит-меч, меч баклер, ну і, звісно, бугурти, тобто, ну, трійки. Взагалі ще, тобто я ще займаюся пробоєм і алебардою, але тут тільки представлені, тобто, фехтувальні номінації щит-меч і баклер-меч.
Загалом хочу відзначити атмосферу братерства та взаємоповаги між усіма учасниками і гостями фестивалю. Такі події допомагають згадати старі добрі часи та вселяють віру в світле майбутнє. Після номінації «Щит-меч» турніру середньовічного бою Кубок Київграду пройшли відбіркові бої турніру «Лицарі нового часу». Більшість учасників були ветерани, які проходять реабілітацію після повернення з фронту. Завдяки легкому спорядженню бої стали надзвичайно динамічними, вихор ударів вражав глядачів.
Мене звати Ігор Парфентьєв, я чемпіон світу з бугуртного спорту. Це масові лицарські бої загін на загін. Я співзасновник і автор проєкту «Бугурт на Січі», громадська організація Асоціація бугуртного спорту України. А тут ми проводимо благодійний турнір.
для ветеранів і молоді, мета якого спільнотоутворення насправді. Проект «Бугурт на Січ» спрямований на реадаптацію та ресоціалізацію ветеранів, на стрес-реліз і на утворення спільноти, де практикується підход рівне рівному, де люди можуть знайти собі побратимів, посестер, відчуття плеча, поділитися тим, що наболіло, випустити пару, гарно провести час і, можливо, знайти нову собі професію, яка би визначила їхнє подальше життя, реалізуватися. Бугуртний спорт унікальний тим, що це цілий всесвіт, ціла спільнота, яка поєднує навколо себе дуже багато автентичних активностей, таких як мистецтво, робити щось руками, музика, поезія, історія, бойові мистецтва, там і дуже-дуже багато напрямків. І, в принципі, для кожного знайдеться заняття по душі. Вот. А наша мета – це створити соціальний клей, який би дозволив, по-перше, підняти загальний рівень свідомості, культури, розуміння того, що і чому відбувається. По-друге, згуртував би суспільство, фронт і тил в одне єдине ціле, тому що задача нашого ворога розсварити нас, роз'єднати і викликати відчуття того, що армія – це щось окремо, а тил – це щось окремо. От. На мій погляд, бугурт – це те місце, де ветерани і молодь можуть зустрітися, і ветерани передадуть свій бойовий досвід, а молодь всотає ту лють, яка залишилась після боїв у тих, хто старше. А саме тут відбувається зараз три номінації. Це двобій в залізних обладунках, двобій в м'яких обладунках, як ми називаємо за адаптивними правилами, це правила рівності. Якщо у людини якісь фізичні обмеження там, або ампутації, то у суперника також ці обмеження присутні в рамках правил. Якщо людині не можна бити в якусь частину через отриману травму, то супернику теж не можна туди бити. От. Змагання ветеранів проходять переважно в м'яких обладунках. Сьогодні майже всі, хто змагається в м'яких обладунках, взагалі вперше їх вдягають. Тобто люди приходять і пробують нове, це дуже-дуже класні новини. Ну і буде номінація 3 на 3 в металевих обладунках. І будуть призи для всіх трьох номінацій. От, плюс починалося це з традиційного масового бугурту, і це було дуже класно, як в старі добрі часи, коли всі зібралися один одному не м'яти кабіни, побачити старі обличчя і засандалити туди сокирою. Ох, скучив я за цим. Бугурт – це шлях. Слава Україні!
Гості фестивалю могли відволіктися від боїв, пограти в історичні настільні ігри, сфотографуватись у середньовічному антуражі або за вільний донат спробувати свої сили у боях на м'якому спорядженні.
Наступною номінацією турніру середньовічного бою Кубок КиївГрада була «Баклер-меч». Невеликий щит спонукав бійців до більш агресивних тактик, тож поєдинки були активними й динамічними. Поряд команда Червоного Хреста проводила інформаційні сесії про небезпеку вибухонебезпечних предметів. Стенди з макетами наочно демонстрував загрози. Будьте обережні, не піднімайте підозрілі предмети на вулицях чи в громадських місцях. Інтенсивні бої, як і спостерігання за ними, викликали неабиякий апетит. Дівчата з клубу «КиївГрад» пригощали учасників справжнім бенкетом. Наїдки та напої вражали різноманіттям.
Мене звати Мальва, це моє клубне ім'я. Загалом сьогодні на цьому фестивалі я допомагаю з кейтерингом, годую учасників турніру. Більшу частину все одно в нас приготувала Ліля, це наша княгиня, але все одно пиріжків потрібно було багато, тому Лют розділив ці обов'язки між кількома учасниками. Я вдома готувала 150 пиріжків. Це було асорті, деякі з капустою, деякі з картошкою, деякі були з м'ясом. Загалом це десь в мене з першої години дня і десь до 22-ї це все зайняло. У нас є плов з салатом, також годуємо різними пиріжками. У нас є пиріжки з м'ясом, були до цього ще з картошкою вже розібрали, також з капустою, з яблуками, є тертий пиріг з джемом, також чай, кава, какао.
Людей багато пройшло?
Так, дуже багато.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Дякую вам.
З новими силами бійці софт-турніру кинулись у фінальні поєдинки.
Мене звати Настя, я з Житомира. Ми з клубу «Школа повноконтактних боїв, фехтування повноконтактних боїв Фрібург-Бер». Вот, і ми приїхали сьогодні сюди взяти участь в цьому турнірі. У нас приїхали четверо, три бійці, і це наш капітан, ветеран, він зараз у відпустці. І я його учениця, і ще один наш новенький хлопчик, і один супорт. Так що нас четверо.
Угу. А в яких номінаціях ви берете участь?
Ну, які тут є, особисто я беру баклер-меч і щит-меч. В масові я не виходжу, тому що і жіночих, по-перше, немає, от, і я ще не зовсім до цього готова. А новенький наш бере теж тільки фехтувальні номінації, баклер-меч, щит-меч, ну, а капітан, звісно, скрізь.
Як вам ваші суперниці?
Класно. <laughs> Ну, з Сонею вийшло трошки обідно мені, тому що на минулому турнірі ми з нею йшли дуже рівно. На цьому турнірі вона мене дуже набила. <laughs> От, а так нормально. Ну, хлопчина мені трапився, з чоловіками, звісно, там геть інше все-таки. Навіть якщо в тебе там, може, рівень трошки вищий, але антропометрія все ж таки вирішує. Ну, і, відповідно, швидкість, витривалість, сила, вона дає про себе знати.
Фінальною номінацією стали бої 3 на 3, видовищні тактичні битви, де один боєць міг вирішити долю команди. Турнір тримав до самого вечора, а нагородження відбулося вже в сутінках. Це не остудило запал ані вболівальників, ані учасників. Переможцями турніру середньовічного бою Кубок КиївГрада стали номінація 3 на 3. Перше місце – команда «КиївГрад» разом з легіонером Василем Назаровим. Друге місце – команда «Кракен». Третє місце – команда «Путівель». Номінація «Баклер Меч». Перше місце – Василь Назаров, команда «Фрибург Бер». Друге місце – Григорій Чеплоуцький, команда КФК. Третє місце – Ліна Кіштаарі, команда КФК.
В номінації «Щит-меч» перше місце Василь Назаров, команда Фрібург Бер. Друге місце Олександр Білецький, команда КиївГрад. Третє місце Даніель Даниленко, команда Кракен. Переможець командного заліку команда КиївГрад. У турнірі на софтспорядженні «Лицарі нового часу» загалом взяли участь 41 боєць. Призові місця посіли: перше місце Черватюк Михайло. Друге місце Савєльєва Софія. Третє місце Маслій Сергій. Дякую організаторам і учасникам за цей класний івент. Всім дякую за перегляд. Діліться враженнями у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.